Сьогодні, Мілашка, куди ми їдемо?
До стоматолога.
І пропускаємо півдня школи.
Да.
Спочатку то з одним, то з другим, то школа, то ще щось. Постійно якісь справи, але треба все поєднувати. І ми вже зробили сьогодні ранкову зарядку, ранкова кава, поснідали і біжимо до стоматолога. Надіюсь, якщо все буде окей, ми в школу повернемося. Якщо ні, залишимося вдома.
Єй!
<laughs> Ти хочеш вдома залишитись?
Ну, це ж п'ятниця, моя любима день. То мені. А, мені палець болить. То. Ам, то чо? Ну, чо не, ну, то чо не остатися?
То чо? Ну то чо? <laughs> Як ти себе почуваєш після вчорашнього тенісу?
Добре, але після, а, коли ми робили е, зарядку з мамою вчора, я пригала, і мій палець отак от зробив. І тепер мій палець до сих пор він болить.
Угу.
Він до сих пор б- болить. Це що було вчора. То я трохи порозминала мого пальця з цим, з тенісом.
З ракеткою, да? І нормально?
Да, і я, я думала, що я типа не захвачу дуже швидко. Але я захватила дуже швидко. І це мені подобається.
You're so clever.
I know.
Окей, займайтеся спортом, лікуйте зубки і навчайтеся гарно. Бажаю гарного дня.